Доброго дня всім, хто дивиться мій канал, це відео. Я сьогодні хочу підняти е, таку тему в нестандартному форматі: це проєктування таблиць баз даних. Е, всі ви знаєте, що спроєктувати дані, які зберігаються в одній таблиці, це не складно. Але складніше значно те, коли дані зберігаються в кількох таблицях, це вже викликає деякі запитання, потребує деяких знань, якими я поділюся в цьому відео. Отже, ми давайте приступимо. У нас на прикладі буде проєктування таблиць баз даних для фільтрів інтернет-магазину. В житті всі ми знає, всі ми знаємо, що коли ми заходимо на сайт, інтернет-магазин і щось хочемо вибрати, <clears throat> чи то техніка, чи то будь-які інші речі, одяг, наприклад, неважливо, ми маємо фільтри для зручності пошуку товарів, тобто розмір, колір і сезон в даному випадку. І, звісно, ми можемо там захотіти розмір одягу вибрати розмір S, вказати колір синій і сезон, наприклад, літо. І нам сайт, програма покаже ці товари, які дорівнюють цим критеріям. Як на практиці це відбувається в програмуванні, в проєктуванні баз даних, ми зараз побачимо. Для реалізації цієї задачі у нас мають бути три таблиці. Відразу хочу сказати, що даний приклад він відноситься до інтернет-магазину, який має одну мову. Якщо інтернет-магазин мультиязичний, має дві та більше мов, структура цих таблиць вона буде іншою і буде, як не дивно, складнішою. Ну, це відео записується для початківців, тому ми розберемо саме простий приклад. Перша таблиця в нас filter name називається, яка має назви фільтрів, тобто I D, ідентифікатор унікальний, далі ім'я фільтра і I D категорії. У нас, звісно, є категорії, тому категорія, наприклад, буде одягу певного. Це номер один категорія. Також у нас є поле key, яке дорівнює оцим столбикам таблиці товарів. Наприклад, у нас розмір, це поле key зберігається в цьому полі, колір зберігається в полі фільтр два і так далі. Далі в нас є таблиця filter param, яка зберігає вже критерії конкретного фільтра.
Е, Ось ми знаємо, що розмір він має параметри S, M і, наприклад, X M. М, Також у нас є поле Parent I D, тобто батьківське е, поле, яке указує нам на батьківську запись. Е, Воно дорівнює один. І ми розуміємо, що ці одинички вони зв'язуються до I D один, тобто до розміра. Ось. Далі в нас є е, значення колір. Е, В таблиці параметрів ми маємо колір синій і чорний, і ми бачимо Parent I D ось двойки. Ці двойки вони зв'язуються до I D другого. І також із сезоном, де мій сезон, літо і весна. М, Parent I D вони мають три. І, звісно, через зв'яз- е, через зв'язки логічні вони прив'язуються до I D номер три. М, Також у нас є поле K I D, наприклад, користувач вибирає розмір S. Ми знаємо, що е, це дорівнює, це відноситься розмір S до розміру. Ми знаємо, програма знає, що Key це поле один, в якому зберігаються дані розмірів. І ось о, користувач, наприклад, вибрав S, хоче побачити товари е, розмір S. І, звісно, програма е, каже, що знайди нам в полі один, е, де поле один дорівнює, тобто де ці S дорівнює ключу один. І ось о, ці товари будуть вибрані, ось о, де одинички. М, Ну і так далі. Так, е, і з кольором синім у нас, е, коли користувач вибирає синій колір чотири, е, ми маємо K I D чотири і по ключу, ось о, по е, з- номеру поля колір, це фільтр два, ми вибираємо чорний. Е, Наприклад, чи синій е, колір чотири. Ось ми бачимо ці четвірки. Можемо навіть підрахувати, ось один, два, три, чотири в програмі підрахувати і вивести, що колір синій варіант, варіантів має чотири, тобто чотири товари. Е, І також в скрипті можна підрахувати кількість параметрів фільтра для кожного для кожного е, варіанта, якби. Як ми бачимо, ось S чотири я підрахував, M у нас три. І також програми можна вибирати. Е, Є два варіанти фільтрів. Це м, перший вибере нам, е, де розмір дорівнює S і колір дорівнює чотири, або набагато-набагато складніший варіант, це, допустимо, ми вибираємо розмір е, чотири, і вже програма дивиться, що вибирає ось о, з таблиці товарів, де поле дорівнює чотири, ось о, Ой, не чотири, перепрошую, а один, де одиниці, і в цих одиниць дивиться, які є параметри. Як, наприклад, S тільки залишилася з кольором, наприклад, синім і сезоном весна та літо. І вже оці параметри в наступному виборі вже будуть зачеркнуті, тобто програмою показуватися не будуть. Цей спосіб, звісно, реалізувати програмно набагато складніше. Перший спосіб набагато легше, але другий спосіб, він, не дивлячись на те, що він складніший, він використовується, я думаю, що в дев'яноста п'яти відсотках інтернет-магазинів, які є в інтернеті, тому що він є значно зручнішим. Ну, в принципі, ось таке відео, яке ми сьогодні розібрали. Сподіваюся, що тема була корисна, цікава, адже я в свої роки навчань також зіштовхувався з цією задачею, і вона мені була досить таки складною, поки сам досить таки уважно і глибоко в цьому не розібрався, тому сподіваюся, що для початківців саме головне буде ця тема дуже і дуже корисною. Дякую за увагу, за перегляд. Як вам даний формат відеоуроків? Ставте лайки, наберемо ми багато лайків, я запишу інше відео, як спроектувати базу даних для мультиязичного інтернет-магазину. І також одна із наступних тем, яка планується, ми розберемо, як спроектувати базу даних для мультиязичного сайту. Тобто у нас є, наприклад, може бути блог, і він, звісно, матиме кілька таблиць, як це все можна зробити. Існують дуже багато способів, але ми розберемо, на мою думку, самий надійний, самий кращий спосіб і гнучкий.